Вибори під час війни як бенкет посеред чуми, однак стояти осторонь права немає. Про це на зустрічі із журналістами заявила Тетяна Чорновол. Каже, зараз як другий номер у списку Народного фронту в активному виборчому процесі. У турі Україною побувала у багатьох містах, тому запевняє, українська нація, породжена Майданом, стала дуже сильною. А перемога настільки вагомою, що українським став навіть Маріуполь.
Ми перестали бути хохлами, ми стали українцями. І навіть можна говорити про те, що ми не Путін окупував частину України, а ми звільнили величезну територію України. Тобто українським став Харків, українським став Запоріжжя, українським став Дніпропетровськ. Взагалі просто чудо якесь, українським став Маріуполь. Тепер головне завдання нам насправді і закріпити, і розширити. І тут дуже важлива відповідальна влада.
Дуже ретельно, каже Чорновол, формували список мажоритарників. Особливо сподобалися критерії відбору. Це люди, які пройшли Майдан, які були і є в АТО. Тобто перевірені викликами суспільства особистості, які можуть жертвувати собою заради країни. Серед них і сотник Майдану, кандидат у нардепи від Народного фронту по 83-му округу Михайло Ноняк, каже, разом з Народним фронтом готовий взяти відповідальність за ситуацію в країні та надалі працювати за ідеали Майдану та європейські цінності.
Ми вимушені йти до влади, щоб надалі ламати ті корупційні схеми, ламати ту систему, яка була відпрацьована роками, для того, щоб дійсно країна змінилася, піднімалася економіка, розвивалося наше суспільство.
Зараз найголовніше, кажуть у Народному фронті, обрати гідний парламент, який буде працювати в інтересах країни та зможе вивести Україну на європейський рівень.